Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді у нас досить великий тракторець потужністю 32 кінських сили, без кабіни з механічною коробкою передач Kubota GL-320. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Показую передню частину, потужний передній міст. Резина в нас має розмір 8х16, тут у нас стоїть абсолютно нова. Задня резина буде мати ширину і розмір 13,6 на 24. Ось, зафіксували. Довжина трактора 300 см. Колія по центрах задніх коліс 110 см в ось цьому положенні. Також можна переставити колеса місцями, отримаємо майже 140 см. Висоту також заміряв до керма 150. А агропросвіт 38 см. У нас тут буде рівна підлога, бачимо стан підніжки, ще мало потертостей по трактору. Ось наша механіка. Повишені, понижені, повишені, понижені і реверс. Це разом нам дає 16 передач вперед та 16 передач назад. Стан під сидінням, бардачок, є підготовка для дуги безпеки. Підсилювач керма тут є. Повороти, світлосигнал, напрацювання 820 мотогодин. Так, по педалях. Зчеплення, об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу, педаль газу, є ще у нас газ ручний, ось тут знаходиться. І вал відбору потужності. 4 швидкості вперед, одна назад. Тут у нас заховався рычаг пам'ять задньої навіски. Це коли фреза опущена, натиснули, фреза автоматично піднялась. Ми собі розвернулися, ще раз натиснули, фреза опустилась на своє попередньо задане місце. Керування навіскою вверх-вниз і додатковий блок керування боковим циліндром. Боковий плаваючий, під яким кутом плаваючий, максимальна висота підйому, безпечний режим, ну і ручне керування боковим циліндром. Фреза з робочою зоною 170 см з боковим редуктором. Тут у нас цеп. Кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкоз'єму. Ось така фреза. Бачимо, що стан хороший. І ножі також товсті, в гарному стані. Так, побачили. Ось так виглядає боковий циліндр. Резина з цієї сторони. Тріщин великих не видно, карби високі, фари хороші, під аркою порядок. Задній привід, повний привід, оберт на місці, кран гідравліки. Режим ID – це більш швидкий оберт на місці. Працює тільки на понижених передачах. І педаль блокування диференціалу. Ми можемо заглянути навіть ось під низ. Добре все виглядає.
Вага трактора приблизно 1500 кг. Ну що ж, залітаємо всередину. Пробуємо його завести. Свічка потухла, щеплення. І завівся трактор наш. Сигнал працює. Є гідропідсилювач керма, гляньте на виворіт коліс. Вражаюче. Давайте дамо двигуну трішки прогрітись. А я вам покажу роботу навісного обладнання. Боковий циліндр вправо, вліво. Пам'ять навіски догори. Фреза автоматично піднялась. Ще раз догори, фреза автоматично опустилась. Боковий плаваючий, фреза вирівнялась. Вправо, вліво. Коли фреза піднята, можемо задати ось максимальну висоту підйому. Так, вимикаю плаваючий. Бачите, ось реагує. Якщо посунути ще далі, ось в синє положення, це вже буде аварійний режим. В аварійному режимі верх-вниз буде керуватись ось цим перемикачем. Так, ну це вже додаткова інформація. Повертаємось до загальної. Ось бачите, зелена лампочка. Збили, єсть. Ну що ж, фрезу включаю. Щеплення. Четверта швидкість. Газку. Йдемте дивитись. Кардан. Ножі. Порядок. Щеплення. Вимкнули. Збавили оберти, фрезу підняли. Що ж, проїдемося трішки. Повишені. Ладно, давайте почнемо з найменшої передачі. Реверс вперед. Тут перша. Ну що, як вам? Мінімальна передача. Якщо вам цього мало, переключаємось на повишені. Тут хай перша так і буде. Перевіряємо, щоб був повний привід. Плавно пускаємо щеплення і поїхали. Перша, друга, щеплення, третя, щеплення, четверта. Супер. Довгий, комфортний, м'який. Розвернулися, газ в пол. Звернули увагу на вихлоп під навантаженням. Чистенька, гарна робота двигуна. Ось так. Так. Для маневреності. Оберт на місці включили, передачу трішки зменшили, напрям руху задали і викручую кермо. Ну, різницю важко не побачити. Давайте ще раз. Ось кермо рівно. Їдемо, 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 викручую.
Надзвичайно маневрений. Трьохметровий маневрений трактор. Так, тормоза беруть, передачу вимкнули. На тормозі зафіксували. Ну що ж, йдемте дивитись, що в нас робиться під капотом. Зняли вже бокові кришки. Давайте глянемо, що тут буде видно. Показую вихлоп. Тракторець вже прогріли трохи. Бачимо генератор, стартер. Перевіримо ще сапунчик наш. Ось його дістали. Білого диму не виявлено. Даємо газу. Чудово. Попереду стоїть японський акумулятор. Антифриз також перевірили. Бак 35 літрів, глушник бачимо в чудовому стані. Фари працюють. Замінили масляний, масло, паливний і повітряний фільтр. Розширювальний бачок. Вигляд двигуна згори. Глянемо на паливну. Ось бачимо пломба на паливній. Давайте звідси дамо газу. Гарно працює, чистенько. Двигун 1,5-літровий, маркування D1503. Ну і потужність ви вже, в принципі, знаєте. Ну що ж, глушимось, вимикаю світло. Переходимо до висновків. Kubota GL-320 з механічною коробкою передач. Реверс, підсилювач, оберт на місці, боковий плаваючий, пам'ять навіски, все тут є. Великий, комфортний трактор. Його вартість на вінницькому майданчику в комплекті з ґрунтофрезою 10 500 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу. Телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас найбільший вибір японської техніки. Тому не гайте часу і скоріш купуйте в Totus Traktor. Очікуємо вас. До зустрічі!